День двісті вісімдесят перший. Біблія. Книга пророка Єзекіїля. Розділ п'ятий. А ти, сину людський, візьми собі гострий меч і, як бритвою для гоління, оголи ним собі голову і свою бороду. Після цього візьми собі вагу і поділи волосся на три частини. Одну третину спалиш у вогні посеред накресленого тобою міста, коли закінчаться дні облоги. Другу третину посічеш мечем у його околицях, а третю частину розвієш по вітру, а я витягну за ними меча. І ще візьми невеличку кількість волосся і збережи його, загорнувши в поле свого одягу. Але і від них маленької частини трошки відокрем, і кинь їх у вогонь та спали їх у вогні. З цього спалахне вогонь над усім Ізраїлевим родом. Так говорить владика Господь. Це стосується Єрусалима. Я його поставив у центрі інших народів, а довкола нього багато інших країн. Але він повстав проти моїх постанов та моїх законів, почав творити беззаконня більше, ніж оточуючі народи, став гіршим за країни, які довкола нього. Адже вони, мешканці Єрусалима, відкинули мої постанови і не дотримувались моїх законів. Тому так говорить владика Господь: оскільки ви бунтуєтесь більше, ніж народи-язичники, котрі довкола вас, і не дотримуєтесь моїх законів та не виконуєте не лише моїх заповідей, а й не дотримуєтесь навіть законів сусідніх народів, тому ось що говорить владика Господь. Оце я виступаю проти тебе. Я особисто здійснюватиму над тобою мій караючий суд перед очима всіх тих народів. За всі твої мерзотні вчинки зроблю з тобою таке, чого я не робив ніколи, і чогось подібного я ніколи більше не вчиню. Через це батьки поміж вами їстимуть власних дітей, а діти споживатимуть у їжу своїх батьків. Я звершу над тобою вирок суду, а тих, що залишились, розвію на всі вітри. Як я живий, говорить мій владика Господь, через те, що ти, Єрусалиме, опоганив мою святиню всіма твоїми гидотами та всіма твоїми мерзенними діями, то я зроблю тебе незначущим, і моє око не пощадить тебе, і я не виявлю милосердя. Третя частина твоїх мешканців помре від моровиці, загине серед вас від голоду, друга третина впаде довкола тебе від меча, а третю частину я розвію по всіх вітрах, пославши вслід за ними меч. Лише тоді вичерпається мій гнів, вгамується моє обурення щодо них, і я заспокоюсь. Лише тоді вони зрозуміють, що я, Господь, говорив і робив усе в запалі моїх ревнощів, коли я виявляв над ними свій гнів.
Так, я перетворю тебе на пустелю, ти станеш ганьбою серед навколишніх народів, перед очима кожного, хто буде мимо проходити. Ти, дочко Сіону, станеш наругою і посміховиськом, застереженням і страховиськом для сусідніх народів, коли я виконуватиму над тобою вирок суду, важко караючи тебе в гніві і великому обуренні. Це сказав я, Господь. Я випущу на вас згубні стріли голоду, які будуть нищити вас. Я посилатиму їх, щоб вас остаточно вигубити, допускаючи голод через знищення ваших запасів хліба. Нашлю на вас не лише голоднечу, а й лютих звірів, які позбавлять вас дітей. Крім того, над вами пронесеться моровиця і кровопролиття від меча, який я на вас спроваджу. Це сказав я, Господь. Розділ шостий. Було до мене Господнє слово такого змісту. Сину людський, зверни своє обличчя до Ізраїлевих гір і проголоси щодо них пророцтво. Скажи їм: гори Ізраїлю, слухайте слово мого владики Господа. Так говорить владика Господь до гір і пагорбів, до рік і байраків. Ось я спроваджую на вас меч і знищу ваші священні пагорби. Ваші жертовники будуть спустошені, а ваші вівтарі для кадіння будуть розбиті. Покладу ваших убитих перед вашими ідолами. Так я залишу трупи Ізраїлевих синів лежати перед їхніми бовванами, розкидаю їхні кості довкола їх жертовників. Скрізь, де ви проживаєте, міста будуть зруйновані, ваші священні пагорби спустошені й знищені, а жертовники розбиті. Ваші ідоли також будуть розбиті й зникнуть, а ваші вівтарі для кадіння перетворяться на уламки. Таким чином, вироби ваших рук взагалі будуть стерті з землі. Багато з вас загине, і тоді зрозумієте, що я Господь. Декого з вас я збережу, аби був від вас залишок. Вони врятуються від меча і будуть розпорошені серед народів у чужих країнах. Ті з вас, котрі врятуються між народами, куди будуть відведені в полон, згадають про мене, коли я розіб'ю їхнє блудливе серце, що відступило від мене, і їхні розпусні очі, що чинили перелюб зі своїми ідолами. Вони відчують огиду до самих себе через усе те зло, яке вони творили, віддаючись своїм мерзотним учинкам. Вони зрозуміють, що я Господь, недаремно застерігав, що спроваджу це нещастя. Так говорить владика Господь: сплесни твоїми руками, тупни своєю ногою і вигукни: ой, яке горе! Адже за всі мерзотні вчинки Ізраїлевого роду вони впадуть від меча, від голоду і від моровиці. Хто далеко, помре від моровиці, хто близько, впаде від меча, а хто залишиться і врятується, загине від голоду. Такими будуть наслідки мого гніву щодо них.
Вони зрозуміють, що я Господь, коли трупи їхніх убитих лежатимуть поміж їхніми ідолами, навколо їхніх жертовників, що на кожному священному пагорбі, на всіх вершинах гір та під кожним крислатим деревом, на кожному місці, де вони кадили пахощами всім своїм ідолам. І я простягну свою руку проти них і зроблю країну вкрай спустошеною від пустелі і до Дівлати. Скрізь, де вони мешкають, тоді зрозуміють, що я Господь. Розділ сьомий. Було до мене Господнє слово такого змісту. Ти, сину людський, сповісти, що говорить владика Господь. Ізраїлевому краю надходить кінець, надходить кінець на всі чотири краї цієї землі. Отже, тепер тобі кінець. Я спроваджу на тебе мій гнів і судитиму тебе за твоїми дорогами життя і поводження, покараю тебе за всі твої мерзотні вчинки. Не змилосерджуся над тобою і не щадитиму, відплачуючи тобі згідно з твоїми ділами. Наслідки своїх гидких учинків відчуєш на собі, і тоді зрозумієш, що я Господь. Так говорить владика Господь, одне лихо тягнеться за іншим лихом. Надходить кінець. Так, приходить на тебе кінець, він тебе наздоганяє в усій своїй невідворотності. На тебе, мешканцю краю, наближається заслужене тобою. Настає час, прискорюючи день лихоліття, коли замість веселих вигуків з гір доноситимуться зойки скорботи. Незабаром я виллю на тебе мій гнів, ти відчуєш на собі моє обурення, коли я судитиму тебе за твоїми вчинками, віддаючи тобі належне за мерзенну поведінку. Навіть не блимне моє око, щоб пожаліти. Я не виявлю жодного милосердя, відплачуючи тобі за твоїми дорогами життя. Всі твої гидоти ти відчуєш на собі й зрозумієш, що я Господь, котрий карає. От і наблизився той день, він дуже поспішає, надходить твоя черга. Твоя палиця зацвіла, пишно буяє гординя. Насильство зростає і стає палицею беззаконня. Від них не залишиться нічого, ні від їхнього великого багатства, ні від їхніх крикливих заворушень, ні від їхньої зарозумілості. Надійшла пора, наблизився день. Хто купив, нехай не тішиться, а хто продав, нехай не журиться, бо над усім цим скупченням люду вибухне гнів. Адже хто продав, більше не повернеться до проданого, хоча б і залишились обоє живими, оскільки пророче видіння щодо всього цього скупчення люду не буде відмінене, і ніхто своїм беззаконням не продовжить свого життя. Затрублять труби, все буде готове, але ніхто не кинеться у бій, позаяк мій гнів вибухне на все це скупчення люду. Меч зовні, а моровиця і голод усередині. Хто на полі, той загине від меча, а тих, хто в місті, погубить голод і моровиця.
Але хоча б деякі з них врятувались утечею в гори, то, перебуваючи там, як голуби з долин, усі вони, як і кожен зокрема, стогнатимуть, вони загинуть з причини власного беззаконня, руки в усіх ослабнуть, і всі коліна тремтітимуть, як вода, всі покриються веретищем і зазнаватимуть відчуття жаху, на кожному обличчі почуття сорому, а на кожній їхній голові лисина жалоби. Своє срібло вони повикидають на вулицю, а їхнє золото вважатиметься нечистим. У день Господнього гніву їх не зможе врятувати ні їхнє срібло, ані їхнє золото. Усім цим вони не наситять своєї душі і не наповнять своїх шлунків, адже їхнє беззаконня стало на перешкоді. Коштовності особистих прикрас провадили до гордощів і спонукали робити собі різні подоби своїх гидких бовванів. Тому я зроблю їх огидними для них. Я віддам їх чужинцям як здобич, аби нечистивці землі їх пограбували і опоганили. Я відверну від них моє обличчя, і тоді грабіжники осквернять мою скарбницю, вдершись у неї, злочинці опоганять її. Приготуй кайдани, тому що край наповнився судовими позовами кровної помсти, а місто сповнене насильством. Я приведу найлютіших з народів, аби вони оволоділи їхніми домами. Я покладу край зарозумілості сильних, а їхні святині будуть осквернені. Надходить жах, і спокою вони шукатимуть надаремно. Нещастя йде за нещастям, і одна вістка гірша за іншу вістку. Чекатимуть видіння пророка, та дарма, адже священник не зможе навчати закону, не буде поради і в старійшин. Навіть цар перебуватиме в жалобі, будуть у відчаї можновладці, а руки простого народу краю від безсилля опустяться. Я чинитиму з ними за їхніми дорогами життя й судитиму їх за їхнім судом. Тоді вони зрозуміють, що я Господь. Свята Євангелія від Луки, розділ третій. На п'ятнадцятому році панування кесаря Тиверія, коли Юдеєю володів Понтій Пилат, а Ірод був тетрархом Галилеї, його брат Пилип тетрархом Ітуреї та Трахоніцького краю, а Лисаній тетрархом Авіліні, за первосвященників Анни й Каяфи було Боже Слово в пустелі до Івана, сина Захарії. Він пройшов усю околицю Йорданську, проповідуючи хрещення покаяння для прощення гріхів, як ото написано в книзі пророцтва пророка Ісаї: «Голос того, хто кличе в пустелі, приготуйте дорогу Господню, вирівняйте стежки його. Хай кожна долина наповниться, і кожна гора та кожний пагорб понизиться. Нехай криві стежки стануть прямими, а вибоїсті – гладкими дорогами. І кожна людина побачить Боже спасіння».
Іван казав людям, які приходили хреститися до нього: «Роде гадючий, хто навчив вас утікати від майбутнього гніву? Тож принесіть плоди гідні покаяння і не намагайтеся казати собі: маємо батька Авраама, бо кажу вам, що Бог може з цього каміння підняти дітей Авраамові. Адже вже й сокира лежить біля коріння дерев. Кожне дерево, яке не приносить доброго плоду, зрубують і вкидають у вогонь. Запитували його люди, кажучи, що ж маємо робити? У відповідь він казав їм: хто має дві сорочки, нехай дасть тому, хто не має, а хто має їжу, так само нехай робить. Прийшли й митники хреститися й запитують його: «Учителю, а що нам робити?» А він сказав їм: «Нічого більше від того, що встановлене вам, не вимагайте». Питали його й воїни, кажучи: «А ми що маємо робити?» І він їм відповів: «Нікого не кривдьте, не обмовляйте і задовольняйтеся своєю платнею». Коли народ чекав і всі роздумували у своїх серцях про Івана, чи він часом не Христос, Іван відповідав усім, кажучи: «Я хрещу вас водою, але йде дужчий від мене, якому я не гідний розв'язати ремінців його взуття. Він буде хрестити вас Духом Святим і вогнем. У його руці лопата, щоб очистити свій тік і зібрати пшеницю до засіків, а полову спалити вогнем невгасимим. Багато ще й іншого, потішаючи, він благовістив народові. А тетрарх Ірод, якому Іван докоряв за Іродіяду, дружину його брата, і за все зло, яке зробив Ірод, до всього додав ще й те, що замкнув Івана у в'язниці. Сталося ж, коли хрестився весь народ, і коли Ісус також, хрестившись, молився, розкрилися небеса, і Дух Святий у тілесному вигляді, як голуб, зійшов на нього, і почувся голос із неба: «Ти мій улюблений син, у тобі моє уподобання». А сам Ісус, розпочинаючи, мав років зо тридцять, будучи, як вважали, сином Йосипа, сина Іллі, сина Маттана, сина Левія, сина Мелхії, сина Янная, сина Йосипа, сина Мататія, сина Амоса, сина Наума, сина Еслія, сина Нангея, сина Маата, сина Мататія, сина Семія, сина Йосиха, сина Йоди, сина Йоанана, сина Рисія, сина Зоровавеля, сина Салатиїла, сина Нирія, сина Мелхія, сина Аддія, сина Косама, сина Елмадама, сина Іра, сина Ісуса, сина Еліезера, сина Йорима, сина Матата, сина Левія, сина Симеона, сина Юди, сина Йосипа, сина Йонама, сина Еліякима, сина Мелея, сина Мени, сина Матата, сина Натама, сина Давида, сина Єсея, сина Овида, сина Вооза, сина Сали, сина Наасона, сина Амінадава, сина Админа, сина Арнія, сина Есрома, сина Фареса, сина Юди, сина Якова, сина Ісаака, сина Авраама, сина Тари, сина Нахора, сина Сируха, сина Рагава, сина Фалека, сина Евера, сина Сали, сина Каїнама, сина Арфаксада, сина Сима, сина Ноя, сина Ламеха, сина Матусала, сина Еноха, сина Ярета, сина Малалеїла, сина Каїнама, сина Еноса, сина Сита, сина Адама, сина Бога.